Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні у нас чергове розпакування з такої відправлення. Була отримана посилочка в составної посилки, де було багато різноманітних посилок. Так, що ми маємо? Тут ми маємо парами декілька наборів. Ось таких. Раз, два, три, чотири пари. Ось таких от засобів. Що це таке? Це засоби для того, щоб можливо було зробити отвір і потім рівненько можна було зробити ще один отвір для того, щоб у нас потім состикуватися за допомогою дерев'яних з'єднувачів дві різноманітних поверхні. Отвір є різноманітних розмірів, як бачимо, для різноманітних засобів. Тобто ми беремо, висверлюємо, де нам потрібно, вставляємо, ну, наприклад, цю частину вставляємо і приставляємо ту, куди нам треба буде з'єднувати. Б'ємо, там буде відмітка, ставиться, де потрібно зробити отвір. І знову ж таки тим самим сверлом робимо отвір. Після цього у нас ідеально буде з'єднання. По розмірам тут розмір на 1 сантиметр, 8 міліметрів, 7 міліметрів. Так. І найменший 5 міліметрів. По парам. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах, за перший місяць якого повернув біля $100. Кому цікаво, посилання буде в описі до цього відео. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Гарного дня. Всім бай!